Спортивне майбутнє України. В Івано-Франківську в університеті нафти і газу відбулася презентація нової баскетбольної команди «Академія Говерла». Клуб, що складається з талановитої молоді, вже встиг показати високі результати, посівши друге місце після зіграних двох турів у чемпіонаті першої ліги. Тренер Академії Говерли Денис Кошевець розповів про склад та здобутки команди.
Склад команди у нас формується е, з вихованців баскетбольної академії, і так само у нас є шість гравців, які мають досвід суперліги. Це молоді гравці, більш досвідчені є гравці, два-три гравця у нас більш досвідчених. Тому у нас е, такий склад е, міксований: молодість плюс досвід. Е, в нашій групі, західна група, є сім команд. Зараз ми е, займаємо друге місце в нашій підгрупі. Була тільки одна поразка від команди Ужгорода. Це наша була перша гра.
Директорка клубу Інна Дроздова переконана, створення такої команди є знаковою та важливою подією не лише для університету, а й загалом для молодіжного спорту України.
У нас сьогодні відбулася величезна подія у розвитку молодіжного студентського баскетболу. І це не просто створення команди на базі Національного університету. Це, ще раз повторюю, це потужний крок щодо розвитку молодіжного спорту, що є нашою спільною метою з партнерами і нашою багаторічною мрією з Андрієм Дроздовим, директором баскетбольного клубу.
Ректор університету нафти і газу Ігор Чудик запевняє, навчальний заклад докладає всіх зусиль, щоб молодь мала можливість для розвитку та залишалася в Україні.
Ми маємо сьогодні розуміння того, що молодь в Україні, яка сьогодні є в Україні і прагне жити в Україні, але подивляється десь в сторону Європи, де більш спокійно, де малюють кращі перспективи, принаймні в медійному просторі. Ми створюємо реальний кейс і стараємося його розширити. І одним із прикладів такого кейсу збереження нашого потенціалу людського в Україні є повернення його до середовища розвитку в спорті.
В майбутньому команда ставить перед собою амбітну ціль – заявити про себе на всеукраїнському рівні та повернути великий баскетбол в Івано-Франківськ. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».